Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Минулого разу ми не встигли е, поговорити до кінця про фальшиве почитання Бога. Ми говорили про забобони, ми говорили про ворожіння, про спіритизм і казали, що фальшиве почитання Бога, тобто речам люди віддають чи якимось силам віддають е, божественну владу, знати майбутнє та і тим майбутнім що? Користуватися. І сьогодні хотілося б ще нагадати про чародійство. Чародійство – це взагалі дуже страшна річ, тому що чародійство, чари – це вже оті забобони, розумієте, ті ворожіння, це просто бажання людини знати майбутнє або страх перед якимись речами, та, як ото забобони. А чародійство – це вже страшніша річ, тому що е, це вже магія, розумієте? Ну, то все магія, але оця магія чародійства, знаєте, вона вже просто вона нищить. Вона, е, чародійство якраз воно і є е, закликання злих духів для того, щоб чинити якісь чуда в житті інших людей. Переважно це є, е, знаєте, злі духи, вони ніколи добра не роблять, щоб не зробити е, якогось зла потім десять-сто разів більшого. Та. Ось, і відповідно, е, ці речі, е, вони е, найстрашніші, по суті. Ну, воно все страшне, але це найстрашніше, тому що через чародійство е, впливають на розрив родин, на безпліддя, на е, те, щоб людина, наприклад, е, вживала наркотики, щоб сиділа за комп'ютером безпробудно, розумієте, щоб проклинала всю свою родину, на смерть роблять, то теж чародійство. Та то не треба Африки, то є того всього тут, не треба вуду, не треба тих інших. Е, все тут є, хоча і вже то вуду перейшло з Африки до нас, розумієте? Оці, оці речі, розумієте, е, вони Дуже і дуже вони впливають на, на людину. Коли ми почитаємо молитви, котрі є проти чародійства, то побачимо, що чародії використовують різні середники – воду, каміння, землю, землю з могил, мертву воду, ну, що тільки не використовують, підливають, підсипають, і все то робиться на смерть. Хотів би ще сказати за ворожіння про те, що кажуть, є ота біла магія і чорна магія. Повірте, що практично різниці нема, тому що і біла, і чорна, вона практично е, вона використовується для того, щоб зробити людині зло. Нема білої і чорної. Є магія, є чародійство, є біси, котрі шкодять людям і котрі бажають людині смерті. І ми тих випадків знаємо дуже багато, можна сьогодні говорити і говорити, але діло в тому, ще раз я вже минулого разу казав, та, що коли ми маємо ще якісь запитання, наприклад, до мене по рахунку чародійства, то прошу звертатися по тій адресі, яка є в інтернеті, та, і е, мені ті, мені ці питання будуть е, озвучувати, та, і ми будемо на них давати відповідь. Але пам'ятаємо, що чародійство – то ті самі екстрасенси, та, е, це ті самі мольфари, та, котрі тим займалися. Та. Був такий мольфар Нечай, та, ну, то <laughs> було, було видко, як він е, на бобах, там, наприклад, ножом е, в воді свяченій ворожив там. Е, і говорив майбутнє, а може щось заклинав, а може щось комусь бажав, розумієте. Але діло в тому, що оці речі, ми повинні від них втікати далеко, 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 молитися, просити Бога: Господи, приймаємо Твою волю так, як вона є, і не звертатися до тих різних. Ну, ще можу сказати, що людина з вищою освітою, раз ми заговорили з ним про... Десь там його вухо боліло, каже, давай помолюся над твоїм вухом. Він каже, ні, не треба молитися над моїм вухом. Я знаю таку бабцю, вона прийде, пошепче, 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 і мені вухо відпусте, розумієте? Ну і що я мав казати? Ну то йди до бабці, ну. Чим більше будеш таку людину переконувати, тим більше така людина перес... перестане тебе поважати, чи до тебе звертатися, чи з тобою говорити, бо буде думати, що ти хочеш від неї якихось преференцій. Ну, я від нього нічого не хотів, бо то мій добрий знайомий, розумієте? Але, але так воно є, розумієте? І е, мусимо оце, е, оці речі пам'ятати і не звертатися, не звертатися. Хоча я знаю, ми говоримо, все одно звертаються, все одно звертаються. Ще одне. Е, коли Звертаються, наприклад, до якогось ворожбита, то не раз розказують нам, що е, от ми до нього звернулися, і от е, результат був зразу. Зразу. Тобто, е, от е, той чародій щось зробив, якусь маніпуляцію, і щось їм там помогло. По-перше, якщо воно щось помогло вже від чародія, то повірте мені, через три місяці, через півроку, через рік, воно повернеться до вас ще гіршим, ще гіршою бідою. І ви вже будете знати, тоді, ага, раз помогло мені на півроку, значить я знов йду до нього, і він мені знов поможе. І знов буде на півроку, і знов повернеться ще гіршою бідою, розумієте? І це буде безконечний процес. Коли Бог помагає, Господь не помагає просто, Він дивиться, чи ти посповіданий, чи ти без гріха. Господь дивиться, чи ти ходиш до храму, чи ти маєш віру. Та, і тоді помагає. Але вже Господь помагає, то тоді вже повернення назад нема, розумієте? І, тобто Господь раз поміг, наприклад, зцілив від раку, і рак вже не повертається. А коли чародій поміг на півроку, то через півроку вернулося. Якщо була перша, друга стадія, вернеться чи вам четвертою, та й на тому буде кінець. А четверта стадія взагалі не лікується. Тому оці речі хотів би, я вам кажу, тема дуже широка, дуже широка. І, і так, ну, не знаю, скільки ви маєте віру, але ніколи не звертайтеся до тих людей. Далі, ще хотів сьогодні сказати про сни. Сни бувають від Бога, від диявола, від людини. І, відповідно, не буду багато говорити, тобто ми деколи дуже багато уваги приділяємо снам. Тобто дуже часто є багато снів, котрі ніц не значать, а ми собі починаємо. У мене є така одна парафіянка, що вона от присниться їй якась дурниця, вона зразу до мене телефонує і каже, що то значить? Я кажу, та нічого не значить, що ти переживаєш, дай собі спокій. Я, і скільки я їй не говорю, вже в сни стільки не, не приділяю, стільки уваги, вона... Ну, ну і дзвонить, але стараюся зберігати спокій, бо, бо людина, ну, більше вірить в сни, як в Божу силу. Та. Далі, сни від Бога. Сни від Бога – це тоді, коли, е, от, наприклад, як Йосифові снилися оці сни, так? Ну, напевно, він мав якісь знаки, що сон від Бога. Так? Е, ось, є сни від Бога, і хотів би сказати, щоб як, як, як розрізняти, коли син, сон від Бога, то це означає, що коли ви зранку встаєте, ви спокійні.
У вас душевний спокій. Ви знаєте, що все буде добре. Коли сон від диявола, то це означає, що коли ви зранку встали, вас вже не раз кажуть, встав з лівої ноги, і вас починає колотити, колошматити цілий день, кидати зліва вправо, справа вліво. Ви не можете зосередитися ні на нічому, ви нічого не можете робити. Оце називається сон від диявола. Ви тільки зосереджені в тому сні, і ваше, і ваше є е, е, таке розуміння, що ви нічого не можете з собою зробити. Тобто, ніби вас хтось десь веде, десь кидає, десь, і ви, і ви просто себе не... Ну що, який вихід? Вихід – помолитися. Не помагає раз, помолитися два, не помагає два, помолитися п'ять разів, помолитися вервицю, помолитися Отче наш, Богородице Діво. Та, і воно тоді відступить, розумієте? Але коли ми просто забуваємо вже тоді за Бога і за молитву, та, то тоді і відбуваються оті деколи і погані речі. Потім кажуть, от мені приснилося, що так буде. Але так воно не мало бути. Слава Ісусу Христу!